Добрий день, шановні колеги! Наша презентація сьогодні присвячена герпетичному кератиту, а саме стромальному герпетичному кератиту та терапевтичному ефекту очних крапель з лактоферрином в комплексному лікуванні захворювання. На сьогоднішній день герпесвірусна інфекція – це найпоширеніша група інфекційних захворювань, які характеризуються персистенцією вірусу та його довічним перебуванням в організмі людини, поліморфізмом клінічних проявів та можливістю ураження різних органів та систем. Відомо, що кератити викликають віруси першого, другого, третього та шостого типів. Вірусом простого герпесу першого або другого типів е, уражено шістдесят сім відсотків населення у віці до п'ятдесяти років, а понад дев'яносто відсотків старше п'ятдесяти років. Цей вірус може передаватися всіма можливими шляхами передачі. Це контактним з слиною, вагінальними секретами, з везикулярною рідиною, трансплацентарна, при проходженні через інфіковані родові шляхи і рідше повітряно-крапельним. Вірус простого герпесу після зараження він е, мігрує в нервові ганглії, а саме в гасеров узіл та е, нейрони трійчастого нерва і має е, нейроепітелія, гепата та імунотропність. На сьогоднішній день герпетичний кератит – це лідуюча причина сліпоти і помутніння рогівки в країнах, що розвиваються, і найчастіша причина одностороннього зниження зору в розвинених країнах. Для нього характерне білатер-, монолатеральне ураження, а білатеральне ураження спостерігається у дванадцяти-дев'ятнадцяти відсотках випадків. Одна треть популяції у світі страждає від рецидивів герпетичної інфекції. І відомо, що кожний рецидив протікає більш важко, важко в рогівці і залишає там е, більш важкі наслідки, особливо це наслідки для зору з помутнінням рогівки або розвитком ускладнень. Зараження вірусом простого герпесу відбувається перорально у віці від двох до п'яти років. Через кілька днів з місця локального зараження віруси герпесу по сенсорним нейронам проникають у чутливі ганглії, де потім довічно персистують у латентній формі. Загострення герпетичної інфекції відбувається, як правило, під впливом тригерних факторів, коли вірус простого герпесу по нейронах досягає клітин мішеней з формуванням клітинно-маніфестного рецидиву.
Відомо, що вірус герпеса першого та другого типу пов'язаний антигенно і можуть персистувати в одному нервовому ганглії. Тому ми можемо одночасно спостерігати як герпетичний кератит, так і герпетичне висипання на губах або слизистих носу. На сьогоднішній день е, існують різні тригерні фактори активації вірусу простого герпеса. Одно із перших місць займає мікротравма, а також інші види травми, у тому числі хірургічна. Це О Р В І або переохолодження, психічний або термічний стрес, це може бути високі дози алкоголя, носіння контактних лінз, коливання гормонів в період менструального циклу, а також вагітності. Але, незважаючи на це, в тридцяти двох відсотках випадків тригерні фактори не вдається встановити. Класифікація герпетичного кератиту, що застосовується на Заході, в європейських країнах, а також в Сполучених Штатах Америки, найбільш поширеною є холодна Лізеганга, яка включає п'ять форм герпетичного кератиту. І сьогодні ми з вами будемо розбирати тільки стромальний імуноопосередкований ненекротизуючий кератит, до якого відноситься інтерстиціальний кератит, а також дископодібний кератит або ендотеліїт. Відомо, що стромальний герпетичний кератит є імуномодульованим захворюванням, що виникає в результаті реактивації вірусу простого герпесу першого та другого типу. Важливими ланками патогенезу цієї форми кератиту є залучення клітинного імунітету до антигенів рогівки, які активуються герпетичною інфекцією, та побічні ефекти протизапальних цитокінів, що секретують інфіковані клітини рогівки. Таким чином, ураження строми рогівки – це результат клітинно-опосередкованої імунної реакції на присутність герпетичного антигену. Тому при цих формах герпетичного кератиту ефективне лікування може бути тільки при поєднанні антигерпетичної та стероїдної терапії. Що стосується інтерстиціального кератиту, що не некротизує, це найчастіша форма герпетичного кератиту при рецидиві від двадцяти до п'ятдесяти відсотків. Він зумовлений персистенцією вірусу в стромі та запальною реакцією на вірусний антиген.
При цієї формі запальний компонент переважає інфекційний, тобто імунна реакція в стромі проходить без реплікації віруса. До клінічних ознак цього, цієї форми стромального герпетичного кератиту відносяться одно- або багатофокусний хейс у стромі, помірний набряк строми, дрібні преципітати, які видно за осередком при зменшенні набряку рогівки, помірний іридоцикліт та помірна запальна загальна реакція. Лікування включає обов'язково перорально ацикловір або валацикловір з поступовим зниженням дози протягом трьох-шести місяців, місцево кортикостероїди з поступовим зниженням зони дози та циклоплегія. І як альтернатива можуть використовуватися нуль цілих одна десята відсотка розчин циклоспоріна і обов'язковий контроль внутріочного тиска. Дископодібний кератит або ендотеліїт, який первинно є ендотеліїтом, він в набряк строми виникає опосередковано в результаті порушення функції ендотелію, тому що вірус простого герпеса та його антигени можуть персистувати в ендотелії за відсутності запальної інфільтрації в стромі або неоваскуляризації. І при реактивації пошкодження строми обумовлено імунною відповіддю хазяїна на цей вірусний антиген. Також це може супроводжуватися трабекулітом з підвищенням внутріочного тиска, і при цієї формі інфекційний компонент переважає над запальним компонентом. До клінічних ознак відносяться набряк строми округлої форми у вигляді диска, фокального або дифузного, який має, як правило, центральну або парацентральну локалізацію. Також дрібні преципітати за осередком спостерігаються при зменшенні набряку рогівки, складки десцеметової оболонки, іридоцикліт. Епітелій на початку інтактний, але по мірі того, як йде порушення функції ендотеліальних клітин, може спостерігатися мікрокістозний набряк епітелія. І виділяють такі форми, як лінійний, дифузний або дископодібний у вигляді диску. Лікування включає обов'язковий прийом пероральний ацикловіра або валацикловіра з поступовим зниженням дози, термінове призначення місцевих кортикостероїдів з циклоплегією та контроль внутріочного тиску.
В діагностиці герпетичного кератиту дуже важливе значення мають клініко-анамнестичні критерії. Це, по-перше, це характерні форми захворювання та їх знання, таких як деревоподібний кератит, дископодібний кератит, це частий зв'язок офтальмогерпесу з загальними інфекційними захворюваннями, наявністю мікротравми, психологічною нестабільністю, це наявність супутніх герпетичних висипань на губах, це може бути болючість по ходу гілок трійчастого нерва та больовий синдром при початковій стадії захворювання, уповільнена регенерація пошкоджених тканин і схильність до рецидивів. Що стосується лабораторної діагностики герпетичного кератиту, то на сьогодні найбільш інформативна є полімеразна ланцюгова реакція, яка дозволяє виявити Д Н К вірусу герпеса в слізній рідині, камерній волозі, тканинах ока, але проводиться в достатньо рідких випадках. Імуноферментний аналіз дозволяє контролювати рівень специфічних імуноглобулінів М та G і застосовується на сьогоднішній день рідше. Диференційну діагностику інтерстромального інтерстиціального герпетичного кератиту треба проводити сифілітичним кератитом, який частіше буває двостороннім, туберкульозним кератитом, це найчастіше флюктенульозний кератит, який може супроводжуватись гранулематозним іридоциклітом з вираженою васкуляризацією рогівки, акантамебним кератитом, герпес-зостерим кератитом, для якого характерними є висипання на шкірі, кератитом внаслідок вірусного паротиту, достатньо рідко, та запальними синдромами, що протикають з підвищенням внутріочного тиска, які, ймовірно, мають вірусну природу. Це гетерохромний іридоцикліт Фукса, характерними ознаками якого є передній увеїт з вираженим больовим синдромом, гетерохромія райдужної оболочки, звуження та деформація зіниці, синдром Познера-Шлосмана, що протикає як рецидивуючий гострий напад переднього негранулематозного увеїту, що супроводжується підвищенням внутріочного тиску, та синдром Когана, характерними ознаками якого є дзвін в ухах, запаморочення та глухота.
З акантамебним кератитом характерними відзнаками є мультифокальний характер епітеліопатії та субепітеліальних інфільтратів та помутнінь, сильний біль, який не характерний для е, герпетичного кератиту, е, а також наявність факторів ризику, таких як носіння контактних лінз або використання контамінованої води та відсутність е, від противірусної терапії, якщо на початку діагноз був поставлений неправильно і були призначені е, протигерпетичні е, препарати. Алгоритм лікування глибоких форм герпетичного кератиту включає препарати ацикловіра і валацикловіра, рекомбінантні інтерферони та їх індуктори внутрішньом'язово, мідріатики один раз або два на добу, системно нестероїдні протизапальні засоби, десенсибілізуючі місцево та системно, при підвищенні внутріочного тиску. Це всі гіпотензивні за виключенням простагландинів. В важких випадках це інгібітори карбоангідрази системно та осмотичні діуретики. І обов'язково, як ми казали, кортикостероїди місцево, всередину за схемою або внутрішньовенно за показаннями. Що стосується кортикостероїдів, вони призначаються при стромальному інтерстиціальному кератиті через два-три дні після старту активної системної протигерпетичної терапії, тому що раннє призначення стероїдів за відсутності системної противірусної терапії призводить до більшого пошкодження вірусом тканини рогівки. З другого боку, тривале відкладання використання стероїдів призводить до пошкодження та втрати ендотеліальних клітин, розвитку декомпенсації ендотелію та е, ускладнюється бульозною кератопатією. При застосуванні пацієнтів стероїдів щодо інших захворювань у випадках герпетичного кератиту лікування противірусними препаратами ацикловіром або валацикловіром має бути більш агресивнішим, тобто дози цих препаратів повинні бути вищі. Якщо ми е, готуємо пацієнта на якусь хірургію е, очну, то ми повинні пам'ятати, що треба зробити профілактику рецидиву. Її треба починати за кілька днів до хірургічної операції і продовжувати до тих пір, поки після операції місцево застосовуються кортикостероїди. І е, якщо тривалість застосування е, профілактичних препаратів ацикловіра або валацикловіра для операції один-три місяці, то після кератопластики У пацієнтів, які мали вже в анамнезі рецидивуючий герпетичний стромальний кератит, це шість-дванадцять місяців. Якщо препарати не були призначені в дозах відповідно до стадії захворювання або була затримка з призначенням кортикостероїдів, ми можемо отримати достатньо важкі ускладнення, такі як помутніння рогівки, неоваскуляризація рогівки, бульозну кератопатію, а також розвиток метагерпетичного кератиту з розвитком нейротрофічної кератопатії. Таким чином, у всіх випадках рецидивіруючого кератиту необхідно виключати герпетичну етіологію захворювання та проводити лікування відповідно до форми герпетичного кератиту і застосовувати протигерпетичні препарати як місцево, так і системно у дозуваннях, що відповідають форми герпетичного кератиту. При плануванні операцій у пацієнтів, які перенесли герпетичний кератит, пам'ятати про необхідність профілактики рецидивів. На сьогоднішній день увагу дослідників привлікають е, пептиди та білки, які е, мають е, імуномодулюючі, е, протизапальні та противірусні властивості. І до таких білків відноситься лактоферин, катіонний залізозв'язуючий глікопротеїн, що відноситься до сімейства трансферинів і синтезується екзокринними залозами та присутній у всіх секретах тіла людини. Відомо, що лактоферин також секретується нейтрофілами в містах інфекції та запалення, і на сьогоднішній день доведені його бактерицидна, фунгіцидна, противірусна, протизапальна, імуномодулююча та антиоксидантні властивості. Лактоферин – це природний компонент слізної плівки, який забезпечує захист поверхні ока від інфекцій, секретується переважно слізною залозою, а також епітеліальними клітинами кон'юнктиви та мейбомієвими залозами, і він становить двадцять п'ять відсотків всіх білків сльози. І завдяки багатогранним властивостям молекула лактоферину в сльозі виконує ключову роль в підтримці локального гомеостазу очної поверхні від відновлення інтегральності епітелію до е, антибактеріального і антивірусного ефектів. На сьогоднішній день відомо, що лактоферин впливає на широкий ряд Д Н К та Р Н К вірусів, Насичений залізом лактоферин продемонстрував противірусну активність проти вірусу герпесу першого та другого типів, причому як на ранніх стадіях вірусної інфекції, так і на більш пізніх. Тому що, зв'язуючись з вірусними структурними поліпептидами або їх клітинними рецепторами, лактоферин просторово роз'єднує інфекційний агент і рецептор і е, має е, властивості не лише на ранній фазі поверхневої взаємодії вірусом клітини з хазяїном, але і внутріш... во внутріклітинному середовищі. Він зв'язується з молекулами на поверхні клітин ссавців, а саме з гепарансульфатом, глюкозоаміноглікановими рецепторами та перешкоджає контакту вірусу з клітиною та подальше інфі... її інфікування. І найбільш сильна антивірусна дія лактоферину відбувається до або вчасно стадії адсорбції вірусу. Лактоферин є одним з компонентів імунної системи організму. Він бере участь у системі неспецифічного гуморального імунітету, він регулює функції імунокомпетентних клітин та є білком гострої фази запалення. Він модулює диференціювання, дозрівання, активацію, міграцію і проліферацію імунних клітин, сприяє міжклітинній взаємодії та активації поліморфно-ядерних нейтрофілів та натуральних кілерів, підсилюючи імунну відповідь, і модулює активність Т-лімфоцитів і макрофагів в протидії бактеріальним та вірусним інфекціям. На сьогоднішній день дослідження лактоферину в сльозі проведені при різній очній патології, а саме у хворих з хворобою сухого ока різної етіології, хворих на кератоконус, користувачів м'якими контактними лінзами, хворих на діабетичну ретинопатію. Нами були проведені дослідження у хворих з хронічними кон'юнктивітами, і е, київські дослідники е, провели дослідження по визначенню рівня лактоферину е, в сльозі хворих з рецидивуючими ерозіями рогівки. Е, Ми нами проведено другий етап клінічних досліджень, метою якого було визначення концентрації лактоферину у сльозі пацієнтів з рецидивуючим стромальним герпетичним кератитом в стадії загострення, його вплив на функціональні показники стану поверхні ока та визначення терапевтичного ефекту очних крапель лакто, до складу яких входить лактоферин в комплексному лікуванні захворювання. Досліджено сімнадцять пацієнтів з рецидивуючим стромальним ненекротизуючим герпетичним кератитом.
З них сімнадцять очей з герпетичним кератитом, сімнадцять очей парні очі цих пацієнтів. Всі пацієнти мали в анамнезі не менше двох рецидивів. Критеріями виключення хворих з дослідження були хірургічні втручання на очах за останні шість місяців, системні аутоімунні захворювання, захворювання очей, які потребують використання інших очних крапель, та дефекти епітелію або виразки рогівки. Офтальмологічне дослідження включало біомікроскопію бульбарної кон'юнктиви рогівки з флуоресциновим тестом і оцінкою за методикою Бестерфельд, визначення основної продукції за тестом Ширмера два, визначення чутливості рогівки за Фолкнером, а також мікробіологічне дослідження вмісту кон'юнктивальної порожнини. Хворі з стромальним герпетичним кератитом отримували місцево розчин антисептика чотири рази, окоферону чотири-п'ять разів, нуль цілих одна десята відсотковий розчин дексаметазону три-чотири рази на добу, а також сльозозамінник з гіалуроновою кислотою без консервантів, мідріатики. Системно всі отримували валацикловір п'ятсот міліграмів два рази на добу, нестероїдні протизапальні засоби внутрішньом'язово. Очні краплі лакто, до складу яких входить лактоферин та гідропропілметилцелюлоза, призначали хворим в обидва ока два рази на добу протягом тридцяти діб. Концентрацію лактоферину в сльозі визначали до призначення очних крапель з лактоферином та на тридцяту добу їх застосування. Сльозу забирали стерильною пластиковою насадкою на піпетковому дозаторі і концентрацію лактоферину визначали методом твердофазного імунноферментного аналізу з використанням тест-систем щодо застосування набору реагентів для кількісного визначення лактоферину людини. Оцінку результатів здійснювали на мікропланшетному імуноферментному аналізаторі. І до наших результатів. Середня величина показника лактоферину в сльозі дорівнювала у хворих з герпетичним кератитом дорівнювала один цілих двадцять одна десята міліграма на мілілітр. Причому у сльозі хворого ока рівень лактоферина дорівнював один цілих шістнадцять сотих, а на парному оці була тенденція до більш вищого показника один цілих три десятих міліграма на мілілітр. Після лікування із застосуванням очних крапель з лактоферином концентрація лактоферину у сльозі ока з стромальним герпетичним кератитом підвищилася до один цілих сімдесят вісім сотих міліграма на мілілітр, що було на п'ятдесят три відсотки вищим за вихідний показник. А на парному оці після лікування концентрація е, е, В порівнянні з цим оком до лікування достовірно не змінилась, але була на тридцять два і вісім десятих відсотка нижче, ніж на очі з стромальним герпетичним кератитом. Отриманий ефект може бути пов'язаний з противірусною активністю лактоферину відносно герпесвірусу першого типу, який досягається за рахунок здатності блокувати лактоферином клітинні рецептори або зв'язуватися з вірусними частинками. Рівень основної сльозопродукції мав нижчі значення сім-вісім міліметрів при більш низьких концентраціях лактоферину в сльозі, порівняно з більш вищими концентраціями, коли основна сльозопродукція дорівнювала тринадцять-шістнадцять міліметрів. Таким чином, зниження сльозопроду-, при зниженні сльозопродукції спостерігались і більш низькі показники рівня лактоферину в сльозі. За результатами мікробіологічного дослідження в кон'юнктивальній порожнині зростання мікрофлори було відсутнє на двадцяти чотирьох очах, на восьми очах було виявлено зростання стафілокока епідермального і на двох очах кандіди альбіканс, що становило двадцять дев'ять відсотків всіх випадків. Після проведення комплексного лікування із застосуванням очних крапель з лактоферином в кон'юнктивальній порожнині мікробіологічні посіви не визначили жодних культур. Таким чином, в сльозі хворих на рецидивуючий стромальний герпетичний кератит середня концентрація дорівнює один двадцять один міліграм на мілілітр без суттєвих розбіжностей показника для хворого і парного очей. Але концентрація лактоферину нижча за норму при стромальному герпетичному кератиті зустрічалися частіше на хворому оці у порівнянні з парним оком. Курс протизапального лікування із застосуванням крапель з лактоферином підвищив концентрацію лактоферину у сльозі ока з герпетичним кератитом на п'ятдесят три відсотки. Більш висока за норму концентрація лактоферину в сльозі супроводжується більш високими показниками рівня основної сльозопродукції, а при нижчій за норму концентрації лактоферину відмічено нижчі значення основної сльозопродукції. Підвищено, підтверджено сануючий ефект очних крапель з лактоферином у хворих з рецидивуючим стромальним герпетичним кератитом за наявності супутньої мікрофлори в кон'юнктивальній порожнині, про що свідчить відсутність зростання культур після курсу комплексного протизапального лікування. Таким чином, на сьогоднішній день ми маємо ефективний препарат, який містить лактоферин.
Що модулює активність Т лімфоцитів та макрофагів, має противірусні та протизапальні властивості, а також запобігає розмноженню патогенних мікроорганізмів на поверхні ока і який може бути додатковим препаратом, який можна застосовувати в лікуванні пацієнтів з стромальним герпетичним кератитом. Дякую за увагу.